Хочете дізнатися, як штучний інтелект може змінити вашу професію або бізнес? Курси з штучного інтелекту абсолютно безкоштовні, і вони створені для того, щоб допомогти вам освоїти нові навички в цій актуальній сфері. Зараз є кілька курсів, які дозволяють розібратися в основах ШІ, вивчити його застосування в різних галузях, а також глибше зануритися в технології, які допомагають автоматизувати робочі процеси. Курс "ШІ для продуктивності" від Google надає практичні навички використання штучного інтелекту у бізнесі, роботі та повсякденному житті. Ви дізнаєтесь, як інтегрувати ШІ у свої щоденні завдання, підвищити ефективність та стати більш конкурентоспроможними у професійному середовищі. Основи AI від Google – це курс для тих, хто тільки починає знайомитись з ШІ. За допомогою коротких відеоуроків ви зможете зрозуміти основні принципи роботи штучного інтелекту та навчитися використовувати його без технічних знань. Курс від Netpeak Group "Штучний інтелект від початківця до експерта" – безкоштовний курс, який допоможе вам освоїти різноманітні інструменти для роботи з ШІ, розробити власні проекти та створити помічників, що підвищать вашу продуктивність. Усі ці курси доступні абсолютно безкоштовно, і вони дозволяють навчатися в будь-якому темпі, самостійно вибираючи зручний час для вивчення матеріалу. Посилання на всі ці курси вже є в нашому телеграм-каналі.